Мир вам, дорога мені церква, Шлях Любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богу своєму при кожній згадці про вас. І завжди у всякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами і зі сльозами. Я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Ісуса Христа. Мир вам, мир нашій Україні. Даючи відкриття своєї безмежної милості Моїсею, Господь заявив, що Він, та певне, не вважає чистим винуватого. Це означає, що Він абсолютно справедливий і ні в якому разі не залишить винних безкарними. Вихід 34:7. Ранковою росою сьогодні буде послання апостола Павла до Єфесян 5:6. Нехай вас не зводить ніхто словами марнотними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Вчора я почав ділитися з вами деякими спостереженнями з Біблії щодо Божого гніву. Нагадаю, що перше, Божий гнів, він реальний, Римлян 1:18, бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Друге, Божий гнів є виявом його доброти. Батько, який любить своїх дітей, коли бачить, що вони собі шкодять своїми нерозумними рішеннями та вчинками, звичайно, на них гнівається і дисциплінує їх. Сьогодні продовжуємо. Третє. Божий гнів часто полягає в тому, що він дозволяє нам відчути наслідки зробленого нами вибору. Цей принцип дуже добре просліджується в першому розділі послання апостола Павла до римлян. Прочитаємо з 21 по 25 вірш. Та спостерігаємо гріх та його наслідок. Отже, вірш показує, гріх, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога і не дякували. Наслідок, але знікчемніли своїми думками і запоморочилось нерозумне їхнє серце. 22 вірш пояснює. Гріх, називаючи себе мудрими, наслідок, вони потуманіли. 23-24 вірші демонструє. Гріх і славу нетлінного Бога змінили на подобу образа тлінної людини і птахів, і чотириногих, і гадів. Наслідок, тому то й видав, в оригіналі залишив їх Бог у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої.
Звичайно, що Господь, подарувавши нам при творінні вільну волю, залишає нам право робити вибір. В той же час Він, як люблячий батько, попереджує нас про наслідки такого вибору. Однак, якщо ми наполягаємо на своєму, Він залишає нас у нашому виборі і його наслідками. Хтось сказав, коли твоє серце не в порядку, найгірше, що Бог може зробити для тебе, це дати тобі те, чого ти хочеш. Четверте, Бог віддаляє гнів і наближає співчуття. Він вирішив дозволити своїй любові перемогти його гнів. Бог абсолютно правий в своєму гніві на нас, коли відчув гнів за наш гріх. Він мав би повне право виштовхнути нас назавжди. Але коли людину слід покарати, але покарання це не приходить відразу, воно відкладене з очікуванням навернення та покаяння людині. Це і є довготерпіння. Божественна відстрочка, Божа милосердна властивість дати грішнику час на покаяння, а не карати його відразу. Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибель. До Римлянам 9:22. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо цей атрибут Божої милості. Бог однозначно не вважає чистим винуватого. Помолимось. Отче наш Небесний, ми не розуміємо до кінця всіх духовних процесів, які відбуваються в Україні. Але з впевненістю можемо сказати, це милість Твоя, що ми не погинули, бо не покінчилось Твоє милосердя. Ново воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя, Господи, Ти наш уділ. Говорить душа наша, тому ми надію на Тебе складаємо. Господи, звільни нашу землю від ворога, зціли наші душі та дай нам мир. Будь нашим світлом серед темряви, нашим теплом серед холоду, нашою водою на безводі. Ти наш пастор, в недостатку не будемо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.